Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і сказав: «Що ви хочете мені дати? Я віддам, і я видам його вам». Вони ж відважили йому тридцять срібних шекелів. Тоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель каже, мій час близько. В тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма, і як вони їли, сказав: «Воістину кажу вам, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною руку в мисці, цей мене видасть. Щоправда, син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, ким син людський видається. Краще було б тій людині не народитися». Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» Відповів йому: «Це ти сказав». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, час дуже швидко спливає. Час до Пасхи. Середа перед Пасхою – це завжди день, в якому читається про Юду Іскаріотського, який має зрадити. Це відбувається саме в четвер, і цей акцент сувається саме з четверга на середу, щоб ми могли в четвер вже інші тайни переживати. Те, що завтра відбудеться. Що ви хочете мені дати, і я вам його видам, каже Юда. Юда протягом всієї історії нашого світу, цивілізації, є найбільш негативним персонажем. Це ім'я Юда стало ім'ям, яке представляє взагалі синонім зрадника.
Останнім часом, від початку повномасштабної війни, для нас з вами оце слово «зрадник» стало словом вже не символічним, а безпосереднім. Час від часу ми десь чуємо, що десь там в Одесі чи десь там в Харкові зловили якусь людину, яка віддавала інформацію росіянам про якісь важливі об'єкти, які є в Україні. І туди наносилися удари. Я вчора довідався, що у Вінниці одна жінка, яка вельми підтримувала війну Росії проти України, а виїхала до Росії, вже вона там два роки знаходиться, що її квартиру, квартиру е, забрали в цієї жінки, фактично. Е, За ось цю державну зраду, фактично, її заочно судили і, і цю квартиру через тридцять днів мають забрати. Ну, якщо не з'явиться, якщо з'явиться, то її посадять. Ну, словом, там читайте новини, я зараз не про це, я про те, що час від часу ми ось чуємо з вами про такі події, що є люди, які підтримують, підтримують вбивство, ну, нас з вами, і ми чуємо про ці зради. І в нас з'являється багато питань взагалі, ну, як це можливо? Жити тут само, бути нараженим, ризикувати, що та сама ракета чи той самий дрон може і тобі на голову прилетіти, чи уламки від нього, чи ще якимось іншим чином можеш постраждати ти ж, в принципі. І нас це дуже сильно дивує. Разом з цим всім, коли от наступає Пасха, ми задумаємося над таємницею цього Юди, але разом з Юдою роздумаємо і над таємницею зради, як такої на загал, і роздумуємо над е, собою. Дуже важливо думати про себе, про мене. Кожен подум... має подумати про себе, чи часом не я є тим Юдою, який може зрадити. Е, подивіться, що Ісус намагається з усіх сил зупинити Юду. Намагається з ним спілкуватися, намагається, обмиває йому ноги, намагається подати йому той кусень, намагається його якось втримати. Усвідомте собі ось цей сам момент обмивання ніг. Він, Ісус, стає на коліна перед зрадником своїм, як і перед усіма апостолами, але йому теж миє ноги, намагається його цим втримати, сказати, що, друже, ти йдеш не в той бік, ти робиш не те, не роби цього, дивися, я ось упокорююся перед тобою, благаю тебе, не роби цього.
Я вам колись вже розповідав, але я думаю, що от кожен священник, от завтра буде такий день, коли кожен священник особливим чином роздумує над священством як таким. Я ось нещодавно з товаришами ділився про це. Вам теж колись про це розповідав, як минуло десять років, і одна людина сказала, що так, десять років тому там була зроблена така-то помилка, потрібно було послухати вас і не зробити помилки, не ускладнювати своє життя. Подивіться, скільки моментів в нашому житті от Господь Бог намагається якось достукатися, показати якусь одну ситуацію, ще якусь іншу, якихось послати людей, яку, послати якогось сповідника, послати якусь думку, можливо, послати якусь книжку, якийсь фільм, якусь передачу, якийсь ролик. І сказати, що слухай, опам'ятайся, не роби цього, не роби. Натомість Юда робить те, що він робить. Він робить те, що обрав він. Він каже, що ви дасте мені, щоб я його видав? Він не просто зраджує Ісуса, він за це хоче щось мати. Сьогодні звернімо увагу ще на ось такий аспект, бо про те, що кожен гріх має свою ціну і кожна зрада Бога, вона відбувається саме за щось. Людина це робить не просто так, а за щось, бо щось отримує натомість. Про це ми з вами рік тому говорили. Натомість сьогодні подивимося на таку справу, що Юда – це людина, яка сама не знає, чого хоче. Він отримав ці гроші, зрадив Ісуса, Ісуса повели, він ще не знає, що Ісуса розіпнуть, знає, що вб'ють, а як саме ще, не знаю, чи був впевнений в цьому. І тут він прибігає знову до священиків, кидає їм ті гроші, вони тих грошей не беруть, купують гончарське поле. Подивіться, що Юда сам не знає, що він хоче. Він не впевнений в своїх намірах. Він збитий з пантелику. Ми з вами, коли десь там собі думаємо, що от можна зробити чи той гріх, чи не той, чи там, особливо коли десь там стаємо до сповіді, робимо іспит совісті, думаємо там, чи варто було зробити те чи інше, чи можна було зробити якесь те чи інакше, чи я знав все, чи не знав. Подивіться, Іуда, він теж може сказати, так я не все знав, я не до кінця знав, що станеться так. Можливо, він думав, що Ісус там, не знаю, гупне ногою, чи там кулаком стукне по столі і всі розбіжаться, як це було в перші моменти його схоплення. А його схопили і повели, і почали катувати. Юда міг сказати, я не знав, що воно так буде. Кожен наш гріх, без винятку, це <laughs> те, що ми можемо сказати, а я не знав, що воно так буде. Але кожен з нас, коли грішить, знає, що це те, що я роблю, робити не можна.
Е, Іуда був людиною з поділеним серцем, він раз хотів одного, раз хотів чогось іншого, але не знав, які принесе це наслідки. Тому кожен з нас, роздумуючи сьогодні над Іудою, повинен роздумати над собою, як над тим, чи ми часом не робимо таких необдуманих дій, а потім жаліємося, кажемо, так я не знав, що воно буде так. Ніхто не знає, що воно буде так, але кожен знає, що це недобре.